І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розглядаємо розповідь про Ісуса Христа, коли Він виганяє бісів з людей. Сьогодні, читаючи цю Євангелію від Матфея, то бачимо двох людей, які є хворими. Хворі вони з перших рядків, коли ми прочитуємо, дізнаємося про це. Тому що здорова людина не буде йти жити на цвинтар. Здорова людина не буде бігати по цвинтару гола. Але ми спостерігаємо іншу картину хвороби нашого суспільства. Ми голі не бігаємо по цвинтару, але багато з людей, хто випиває на цвинтарі. Ми не живемо на цвинтарі, але приносимо їжу і споживаємо, і самі робимося мертвяками. Ця хвороба присутня навіть і в двадцять першому столітті. Правда ж? Правда ж? І коли ми спостерігаємо з кожним роком все більше і більше ми про це говоримо, тим все менше і менше цієї хвороби стає. Тому що правильно лікар робить, коли попереджає. Правильно він робить. Але ще більше краще, коли пацієнт прислухається до того, що каже лікар. Сьогодні Ісус Христос бачить цю хворобу, Він хіба її схвалює? Ні. Хіба Ісус Христос проходить мимо цієї хвороби? Ні. Він що робить? Він виганяє цю хворобу з людини. В даному моменті хвороба є дуже і дуже важка, що тільки підвладна Ісусу Христу це зробити. Виганяє бісів. Але ми забуваємо про те, що є біси явні і біси скриті. Бо ми кажемо, наприклад, що хто має біса, той в храм не може зайти. Кажемо? Кажемо. Хто має біса, той може пити свячену воду, чи не може пити. Теж є припущення, що не може пити свячену воду. Але ми знаємо, наприклад, з історії монашества, що біс живе з монахом і причащається навіть. Є в історії церкви таке? Є. Він бореться все життя, цей монах, але все одно спостерігається.
Навіть коли багато хто з нас ходив до ворожки на карти, на віск, ворожка що каже? Чи екстрасенс, чи той інший, що каже? Іди до церкви. Іди до церкви, клади там, наприклад, дев'ять свічок, сім, три, сорок, сто, сто двадцять, це вже не важливо. Він каже, йди, роби це і це, але йди в церкву. Чому це так спостерігається і так кажуть робити? Найперше, це те, що Ісус Христос допомагає дійсно тільки в церкві. Тому що я вже казав, є божественна благодать особлива. І в миру допомагає, але в церкві особлива. І той чи інший так звані екстрасенси, вони людей кличуть до церкви, щоб зневажити все їхнє людство. Щоб зневажити всю цю силу, яка допомагає нам, тобто Ісус Христос. Саме вони відправляють. Ісус Христос допомагає. І ми бачимо, що, наприклад, диявол теж може робити трюки. Він може робити фейки, оскільки ми згадуємо, наприклад, такого святого Симона Стовпника. Він що показав, коли святий спасався на стовбі? Він йому показав колісницю вогняну разом з кіньми. Це не була якась там ілюзія цього святого. Ні. Реально показав йому, що ти вже є святий, реально показує йому цю колісницю, куди він має війти, показує вогняних коней, все показує. І це все в повітрі. Бо хто такі є стовпники? Стовпники – це хто живе на стовбі. Стовп має і маленьке приміщення, там, де він споживає, і там, де він живе, там, де він молиться. Ось такі є стовпники. І коли, якщо я не помиляюся, стовп був тридцять, дев'ятнадцять метрів чи вісімнадцять, тоді вже святий теж починає думати, коли вже смерть, чи вже він хоча б ближче до Бога наблизився чи ні. І саме в той момент диявол показує йому цей трюк. І коли він тільки хоче переступити в цю колісницю, він каже: Господи, помилуй. І в той час колісниця пропадає. Тобто є таке, що трюки робить диявол? Є.
І ворожки ж те саме роблять. Трюки показують. Нам на деякий час нібито допомагає, але для чого допомагає? Для того, щоб кожний, хто піде туди, щоб знову цю цепочку непереривно сказав, що там допомагає, там є добре, і йди, там тобі допоможуть. Церква таким не займається, але іди, там яйця викачай, віск. Або в сучасному світі зараз є, коли заходимо в TikTok, кажуть, що топай по екранчику, скажи номерок свій, і в тебе буде все, і там бабушка сидить з воском. Перейшли в екран. Але найгірше, знаєте, з чого всього? Що люди це вірять, і більше того, що вони пишуть ес ем ес. І коли ти заходиш, просто робиш якийсь аналіз в цих бабушок, так званих ворожок, в них по чотири тисячі, по сім тисяч прямої трансляції людей сидять. Та це просто можна з розуму з'їхати, що відбувається. Диявол робить те, що сьогодні зробив з цими людьми і тоді. В Євангелії, коли ми читаємо, він їх ополоняє, він їх сковує. І коли Ісус Христос їх виганяє і каже, іди, і все одно він шкодує навіть диявола, який мучить людину, мучить все, і він не кається, він його все одно жаліє. І каже, диявол, коли просить Спасителя, дай хоча б війти в свиней. І він це дозволяє, тобто йому шкода навіть самого диявола, щоб він не пішов в нікуди. І коли це стадо свиней топиться, то люди роблять що? Люди хіба кажуть, от ти добре зробив, ти дійсно врятував тих людей, які хворі були, які голі були, які в печерах цих жили, в цвинтарях. І всі це знали, тому що євангелисти підкреслюють, що ніхто не йшов тією дорогою, бо знали, що є біснуваті там. Вони хіба йому кажуть, що ти от є молодець, що ти гарно все зробив? Ні, вони це не кажуть. Вони кажуть, іди геть звідси. Так само, коли ми заходимо в всі ці трансляції, ми ополонюємося і прогріваємося тими ворожіннями. І коли ти листаєшся, аналізуючи по собі, то ти розумієш, що люди настільки наївні, настільки Довірчиві, що вони їм вірять. Б'ють по екрані, і ця ворожка каже: дякую за сто гривень, за двісті. І куди ми пускаємо гроші? Та би краще воїна би зібрали, дійсно пустили гроші туди, куди потрібні більше. А ця людина просто безглузда, і вона робить це. А взяти знову, хіба не, не пояснити, що просто бісівські якісь вчинки людей, які роблять вправи, може бачили, ну в TikTok всі заходимо, вправи роблять за якісь гроші, за дві-три гривні, і він то оцет з'їсть, ой, вип'є, чи лимон буде кусками їсти, чи буде землю їсти. Ну це просто дурдом, що робиться, дорогі брати і сестри. Це наскільки диявол охоплює людьми, що це просто дурдом. І ми з таким суспільством живемо, я не знаю. Як для мене, здорової людини, це для мене дико. А більше дико тим, що люди такі є, які заказують за ті дві гривні, і вони там радіють, що вони нагодували його землею. Він яйця на голові б'є, ви це ж бачили? Ну це ж, ну це ж божевілля якесь робиться. І як нам, здоровим людям, жити між хворими? А ви собі уявіть тепер місце Ісуса Христа. Ми це бачимо все через, через екран, і нам страшно. А цей сморід Ісус Христос відчував все своє життя, коли Він був тут на землі. Йому без інтернету було все це доступно, і він бачив всю природу людини. Він бачив всі гниляки людини. Він бачив, як вона розкладається за життя. Чому він завжди проповідував і завжди зціляв людей? Тому що він не міг перебувати в цьому всьому. Він настільки був і залишається люблячим, що він не покидає ніколи. Але що тоді ми спостерігаємо, людство не мало ніякої якоїсь рівноважності. І по сьогоднішній день просто що все ми вже бачимо. Раніше ми цього всього не бачили, не чули, і ми якось краще жили і думали, що десь там в Америці, а це все Європа. Але ти, коли спостерігаєш за цими соцмережами, то ти розумієш, що Україна не така вже і свята. І ми запитуємося знову, а за що?
Бог нас карає? Чому у нас стільки крові пролилося? Скільки проливається? Виявляється, одні захищають нас, не допускають цього всього вбивства, а ми просто руйнуємо себе зсередини. Ми себе просто руйнуємо, нищимо зсередини. Явний ворог – це все зрозуміло. Але є ще ворог, який називається диявол. Ворог, який називається гріх. І ми спостерігаємо за всім. І я, як батько, дуже сильно вражений. Дуже вражений. Вже я не кажу як священник, але як батько, і розумію, що дитині моїй три роки, а з ким її жити в майбутньому? Дуже страшно. Тому, дорогі брати і сестри, нам потрібно лікувати свої сім'ї. І треба, щоб ми хоча б час від часу говорили вдома чи з іншими людьми про мораль, про те, що не потрібно бути таким, як всі, жити наповно. Жити наповно – це означає вбити себе. Ось що означає жити наповно. Тому що я кажу, смерть, вона настільки близько, що ми собі уявити просто не можемо. І ще займу декілька хвилин, це просто для прикладу, щоб знову кожен з нас розумів, наскільки смерть є близька. Тому попрошу пані Вікторію спуститися і розказати, це знову буде така е, історія, що відбулося з її е, знайомим, як прийшла смерть до неї. Як... Це не війна вже, дорогі брати і сестри. Це буде, вибачте, що задіваю за таке, знаєте, відразу живе і реально, що боляче, але хочу, щоб знову коротко сказати, наскільки смерть є близька, що вона не в полі відбувається, але в мирному нашому більш-менш житті. Тому прошу коротко розкажіть.
Я дуже хвилююсь, не знаю, як сказати. Це для мене був такий шок в п'ятницю. <clears throat> Це звичайна родина, чоловік, жінка, молоді люди. Йому було сорок років, виповнилось в цьому році. Вона молода, їй тільки тридцять, у них четверо дітей, самому молодшому рік.
А, ну, трошки це не моє діло, вибачте, але ж там в домі присутня енергетика від самої жінки. Вона невіруюча людина і постійно е, каже, що ну, в церкву ходять нормальні люди, тому що я ходжу. Ну, я ці розмови не вела, але я постійно це чула, і мені так було на душі, аж кошки, як кажуть, скребуть. Я думаю, боже, що це за речі, повна хата дітей. Ну, думаю, це таке, знаєте, сім'я, чужа сім'я – це потьомки. І постійно це, тобі ж мені там говорила вона, що це типу бред, ти так ходить до церкви, і ти, ти, ти. На тобі ікони, у мене були ікони, віддай їх до храму, ну то добре. І вона переубіждала всіх в цьому. Ну, я на це не звертала уваги, тому що кожен має своє право. І я там намагалася щось сказати, але я розуміла, що це тільки йде на конфлікт. Я не хотіла з ними конфлікту. От. І переубіждала вона всіх. Ну, я спочатку бачила, що якісь дії в родині проходять, і я розуміла, що це все не просто так. Я втихую, вибачте, читала у них вдома псалтирь. И стала замечать странные вещи по отношению ко мне, ну, самой жінки. Ну, я опять же на це думаю, це якось совпадає чи що. Вот. А в п'ятницю, це був у цю п'ятницю на Іоанна Предтечі, це був шок. Просто сказали, що він погиб в автокатастрофі. Це така смерть, яка просто вийшла, получається, там була дуже велика пробка в Києві, а ні, ніхто не вийшов із машини. Ну, як звичай пробка, да, все стоять плотненько, а він сам тільки вийшов. І в цей момент, я подробиці ще не знаю, звідки взялася ця фура, і вона його по його автомобілю отак от, ну, продавила. Але ж він повністю цілий, як мені казали. Він, він ще від больового шоку сів в автомобіль, а, мабуть, розрив був органів внутрі, і він від цього скінчався, тому що ззаді нього в пробці стояв чоловік, ну я вам кажу, як мені казали, я не знаю, як на самому ділі це було все. І він його все посадив в машину і хотів допомогти. Привіз його в лікарню, в лікарні кажуть, поліція не зафіксувала і а, не, не скоро, не швидка привезла. Ми не можемо прийняти людину, ідіть в травмпункт. Він поки бігав, цей чоловік хотів допомогти, цей скінчався в його автомобілі.
Ну, тут з юридичної точки зору вся, як кажуть, да, так, відповідальність спадає на цю клініку або на що. Ну, тут взагалі я не, не буду втручатися, я некомпетентна в цьому. Але ж я не знаю, чому йому не оказали допомогу і не знаю, допомогло би чи йому, чи ні. Веду до того, що е, ну, ну не можна так. Я, і ви знаєте, я собі багато думала, до речі, ця родина, він, е, він на самом деле дуже гарний чоловік, бо він мені допомагав. Хоча сам мав кучу проблем, кучу. Але він настільки був людиною. Ну, я до чого хочу сказати, що так не можна. Оця вся атмосфера, яка біля нього створилась, він, він, ну, за це він віддав своє життя. І я і зараз не можу їй сказати, що схаменись, вже від тебе Господь забрав твого чоловіка. І я не можу це сказати, тому що я буду сама враг. Але я розумію, що, що це не просто так все було. От так була людина в одну мить, і просто в секунду, і його немає. Я думаю, що він просто втомився від цього. І останнім часом я його бачила і думаю, Господи, він просто чорний, йому тільки сорок років, він став схожим буквально за це як дід, як п'ятдесятирічний, ну, на десять років вперед, а взагалі як дід. Тобі ж це все, ну, не можна так. Так взагалі не можна. І оця, оця вся негативна енергія, вона вся от створилась біля нього, я не знаю, чи сконцентрувалась, і от во що це все вилилось. Вибачте, я дуже вчора була прямо, у мене депресія. Ну, я, по-перше, я йому дуже благодарна, якщо він мене чує. Він перший, хто мені руку помочі.
Ця історія говорить про те, дякую, пані. Це є історія про те, що не тільки війна забирає наших людей. І смерть, я знову кажу, вона настільки близька до кожного з нас, що треба жити достойне життя. Треба старатися, щоб Господь Бог оберігав нас. Тому от такі історії, вони нам дають усвідомлення того, що я нічого не вигадую, як зазвичай священники говорять, але кажуть, що це видумка священника. Саме тому коротко і прошу людей, щоб вони засвідчували те і іншим передавали, що можна робити, а що не краще утриматися, де краще, чи з Богом, чи без Бога. І залишилося що, виходить?
Залишається тільки гріх. Залишається з людиною тільки гріх. І всі ті поступки людина забирає. Або добрі, або погані. Тому стараємося жити, стараємося жити, хоч чуть-чуть, але з Богом. Тому всім бажаю Божої благодаті. Амінь. Слава Ісусу Христу!